Вітаю! Що зможе змусити Росію зупинити війну в Україну? Ну, це, по-перше, союз країн, країни Європи, Заходу, які зможуть знайти інших постачальників ресурсу. І знову ж таки Росія переходить до іншої війни. І знову мені карти показують союз із трьох країн жіночого роду біля води. Зміна вектору. Росія знаходить ще один конфлікт, в який вона вступає. Старший аркан смерть – це завершення одного етапу, і по старшому аркану колісниця, зміна курсу, зміна тактики та стратегії, перехід до чогось іншого. Королева Пентаклів мені більш так нагадує Росію. І по дияволу, по хитрощам. Двійка пентаклів як перехід від однієї до іншої. І знову ж на малюнку зображена вода. І також іще я виклала дно колоди. Можуть змусити папи. Саме вони можуть це зробити. Вони можуть зупинити війну, відсторонити по відлюднику Путіна від війни в Україні. По старшому аркану справедливість посприяти цьому. І посприяти тому, що буде підписаний папір, а саме домовленості.